З 3 жовтня Нацбанк переходить від фіксованого курсу гривні до режиму керованої гнучкості обмінного курсу на валютному ринку і буде його контролювати. Даний перехід не означає, що курс буде визначатися ринком, як це було до повномасштабного вторгнення, пояснює президент Українського аналітичного центру.
До війни у нас був гнучкий курс. Коли почалась війна, ввели фіксований курс гривні. Це було пов'язано з тим, що почалась війна і ситуація на валютному ринку була дуже-дуже складною. Але на сьогоднішній момент склалася така ситуація, що Національний банк не бачить доцільності залишати фіксований курс. Просто не бачить. Він бачить ситуацію, що на сьогоднішній момент валютний ринок України, незважаючи на війну, може бути такий, як був до війни.
Експерт роз'яснює, як це буде відбуватися на практиці і на які зміни у курсі валют варто очікувати.
Курс буде формуватись на міжбанківському валютному ринку. Звичайно, він буде впливати і курс на обмінники, але якихось радикальних змін не передбачається. Просто не буде тепер фіксованого курсу 36,6, а буде ринковий. Ну, наприклад, 38, 37.
Стосовно рекомендацій, як краще чинити під час режиму керованої гнучкості обмінного курсу, то вони наступні.
Якщо ви купуєте, продаєте валюту, ви завжди ризикуєте. Валютний ринок – це ринок, де завжди чітко не можна спрогнозувати, купувати чи продавати. Це було, є і буде. Тому в будь-якому випадку, перед цим, як купити валюту або продати, задайте собі запитання, яка ваша мета. Тому що, ще раз, валютний ринок – це значить, що курс міняється. І ніхто вам чітко не скаже, в якому напрямку. Такого не існує. Гнучкий курс – це перш за все валютні спекуляції. Тому ризикуйте завжди з головою.
Ніколи не варто панікувати, акцентує фахівець, краще все зважити та обдумати, перш ніж провести валютні операції.
Да, час від часу буде девальвація, ревальвація, курс буде мінятись, однозначно. Але в цілому от цей, ну як би сказати, існуючий діапазон буде залишатися.
Істотних змін у курсі сьогодні чекати не варто, резюмують експерти. Від 3 жовтня банки продаватимуть та купуватимуть валюту за вільним курсом. Однак присутність на ринку НБУ, говорять фахівці, призведе до того, що курс буде близьким до того, який був зафіксований з липня минулого року, тобто 36,5 гривень за долар.